Відчуй літо! Можливо, треба було жити, як всі, а ми хотіли в таборі бути завжди так нудно. Просто сидіти у тіні. У нашому таборі свято щодня, пісні, друзі, не сон, а ява, логічно. Як можна це пропустити? А пам'ятаєш, як квести ми вигравали і на зарядку вставали, місця щасливих людей. А пам'ятаєш, як ми рекламу знімали, героїв різних ми грали, місця щасливих дітей. Ми наперед ніколи не знаємо маршрут, нам не важливо тільки всі тут все рівно, де знову буде наш табір. В житті неважливий сигнал джі пі ес, якщо не один ти рюкзак свій несеш, то знайдеш для себе десь таке місце. А пам'ятаєш, цікавий конкурс на сцені і відпочинок в басейні, місця щасливих дітей.